Так, доброго ранку, мої хороші. Сьогодні ми з вами пишемо контрольну. Сьогодні у нас тридцять четвертий урок. Запрошую вас в партиципи. Як сказати, що щось є зробленим, хтось щось зробив. Якщо ви в книжці, то це сторінка, ну, сімдесята, бачите, в мене в пе де еф-ці. Поїхали. Er hat geholt. Він забрав. Ось забирати. Я написала від holen. Забирати. Hat gewohnt. Er hat gewohnt. Він жив. Wohnen. Жити. Ist gegangen. Бачите, тут уже ist дієслово руху, від якого gehen. Іти. Hat getroffen. Treffen. Зустрічати. Hat gearbeitet. Arbeiten. Працювати. Ist abgefahren. Abfahren. Відправлятися. Hat bestellt. Bestellen. Bestellen – це ли, мої хороші. Замовляти. Ist gekommen. Kommen. Приходити. Приїжджати. Ist aufgewacht. Aufwachen. І тут куди я його вліплю? Хто знає? Прокидатися. Ist passiert. Passieren. Відбуватися. Hat geöffnet. Öffnen. Відчиняти. Hat eingeladen. Einladen. Запрошувати.
Ist eingestiegen. Мгм. Einsteigen. Сідати кудись, заходити в потяг, наприклад. Ist або hat ausgezogen. Ausziehen – виїжджати. І якщо це hat, то це у нас, що це було? Переодягатися, мені здається, так? Ist geflogen, fliegen. Fliegen, літати, летіти. Hat bekommen, таке є bekommen. Ставати. Hat empfohlen. M, P, F, L. Empfehlen. Радити. Мгм. Сьогодні, мені здається, я закинула його в Телеграм, цей empfehlen. Hat gewaschen. В неправильні дієслова, здається, це сьома частина карток. Hat gewaschen, waschen. Мити. Hat geduscht, duschen. Приймати душ. Ist geblieben. Bleiben. Залишатися. Hat ferngesehen. Дивитися телевізор. Hat teilgenommen. Брати участь. Hat erklärt. Інфінітив Fernsehen. Та немає куди його тулити, цей інфінітив. Teil nehmen. Hat erklärt, erklären. Пояснювати. Hat getrunken, trinken. Пити. Hat vergessen, vergessen, такі є. Забувати. Hat gesprochen, sprechen. Розмовляти. Hat geholfen, helfen. Допомагати. Hat ausgepackt, auspacken.
Розпаковувати. Hat gehabt, haben. Мати. Hat gekannt, kennen. Так, а ось kennen, чи зараз дві секундочки я подивлюся. Чи, так, де у мене сафарі моя? Зараз я гляну, чи я внесла його в список. Мені треба його. Зараз я подивлюся. Вставити в наступну частину в неправильні дієслова. Я не пам'ятаю, щоб я його поставила, а завтра вже він повинен у мене бути. Так, ну, чи зараз все буде. Угу. Ні, ось він є. Ні, спасибо. Gekannt есть. Все нормально. Kennen знати. Hat gewusst, wissen. Теж бути в курсі справи, знати. Kennen – це знати, вміти. Так. Будемо вчити з вами різницю між ними на розмовному курсі. Як мені його ось так, напевно, так? Ось вам така контрольна. Ось навіщо я вам ті картки кожного дня сохранить фото. Пишу в Телеграм. Зараз я це в Телеграм закину. Картки у вас на сьогодні вчити є, ви вже знаєте. Сьома частина сім на п'ять, тридцять п'ять неправильних дієслів. Їх там буде близько двохсот. Всі вони у вас будуть вчитися. Так, демонстрація екрану приостановлена. Чому вона приостановлена? Бог я знає, чому вона приостановлена. Зараз буде все в Телеграмі, все буде окей. Я вас чекаю, мої хороші. І знов таки, які питання, будь ласка, завжди запитуйте, пишіть в Телеграм, які є питання по, по уроку. Не запускайте, тому що я не можу вас прощупати, ми ж не на заняттях. Давайте. До зустрічі.